200 кілометрів сільських доріг долає щодня шкільний автобус, яким керує Василь Боженко. Діти з Малина виїжджають о 7 ранку, по дорозі сідають в автобус учні ще з 5 сіл громади. Кінцева зупинка – гімназія у селі Горинь. У Горині діти залишаються на навчання, а автобус їде далі за учнями ще з 5 сіл. Василь говорить, що потрібно встигнути до початку навчання о 8:30.
Забираю дітей з Малина, двоє дітей з Ворсівки, троє дітей з Зелівки, двоє дітей з Нянівки, четверо дітей з Соснівки, одного учня із Юнища. Це по першому колу і підвожу до школи. Тоді, а потім їду на друге коло. Друге коло – це я вже їду сюди, в цю сторону, на Тростяницю.
І там скільки дітей?
10. Привожу із Тростяниці двоє діток, з Устинівки один хлопчик, із Гути Логанівської двоє діток, Березіно одна учениця і із Ободівки четверо дітей. Всіх 10.
Водій говорить, що дорогою на навчання зустрічають тварин з лісу.
Рано нам зустрічаються, як ми раненько їдемо на Тростяницю по цьому маршруту, то буває, лосі виходять на дорогу, а кози перебігають дорогу дуже часто. Перебігають табунами.
Кирил Кліменко, учень 5 класу Горинської гімназії, розповів, що раніше жив у селі Ободівка. І хоча зараз живе з бабусею в Малині, продовжує їздити шкільним автобусом на навчання до Горинської гімназії.
В 6 годин я прокидаюся, чищу зуби, вмиваюся, потім снідаю, одягаюся і вирушаю в школу на автобус. Тут дуже в мене багато друзів, і тут дуже гарно відносяться вчителі до нас.
Ілля Харкавий з Малина говорить, що згоден прокидатися раніше, їхати шкільним автобусом, аби тільки побачити своїх друзів.
Я встаю в 6:25, і виходжу в 6:50. Я добираюсь до парка 10 <clears throat> 8 хвилин і нас завозить автобус кожного дня. Ну, в Малині мене не вдалося друзів завести. А тут дуже багато друзів, мало учнів класу і кожного до дошки визивають.
Марина Харкава, мама двох учнів з Малина, які їздять на навчання до сільської школи, розповіла, що раніше її діти вчилися в Малинській школі.
Я вам ще скажу, що в сільських школах менше цього булінгу, ніж в міських школах. Тому що в міських там більше дітей, більше, можливо, цього пресингу такого, тому що в мене діти дуже спокійні, вони взагалі не конфліктні.
Супроводжує учнів Ніна Проданчук, вчителька початкових класів. Вона знає номери телефонів батьків і дітей. У разі потреби повідомляє про зміну графіку автобусу. У Горинській гімназії навчається 57 учнів, працює 13 вчителів, розповіла Галина Конотовська, директорка навчального закладу. Дітей забирають шкільним автобусом з 10 населених пунктів. Доїжджає з різних сіл 41 дитина.
На один маршрут ми витрачаємо 40 хвилин, на інший десь приблизно також 40 хвилин. І навчання ми розпочинаємо о 8:30. Закінчується навчання в учнів молодших класів о 13 годині. Старші класи мають навчання до 14 години. З 13 до 14 години у нас є час, коли ми можемо з дітками проводити дозвілля, різні заходи. І о 14:15, 20 приблизно ми виїжджаємо і повертаємося маршрутом до міста Малина.
Віталій Коробейник, начальник управління освіти, молоді, спорту та національно-патріотичного виховання Малинської міської ради, розповів, що в їх громаді станом на 28 листопада 2025 року функціонує 11 шкільних маршрутів, які обслуговують 11 автобусів. За словами Віталія Коробейника, за 2025 рік з міського бюджету виділили на обслуговування, заправку техніку та заробітну плату водіям 6 мільйонів 800 тисяч гривень.
Естонії, Литви та ось недавно із Німеччини. Це дає можливість нам забезпечувати підвозом 460 дітей і більше 100 педагогічних працівників, ну а також іще 30 дітей дошкільного віку, які відвідують дошкільні садочки.
Антоніна Глущенко, Леонід Харшан, Тетяна Скоростенська, Суспільне новини Житомирщина.